Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні двадцяте квітня і передусім вітаю вас з радісним і світлим святом Великоднем. Хай мир буде на нашій землі, хай мир буде в кожній родині. І, власне, Україна обов'язково здобуде перемогу в цій кривавій війні, яку Росія веде проти нас ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Поговоримо ми сьогодні, звісно, про так зване Великоднє перемир'я з ініціативою, ну, застосувати яке виступив, власне, російський диктатор. Зробив він це достатньо несподівано, і це призвело до певних наслідків, які ми ще будемо відчувати достатньо довго. Але перед тим, як перейдемо до обговорення, нагадую, що не забувайте, будь ласка, про вподобайку, підписку, спонсорство. Краще зробіть це прямо зараз, не відкладаючи на потім. І дуже за це наперед дякую. Отже, повертаємося до цієї історії з так званим Великодним перемир'ям. Вчора Путін приїхав на зустріч до очільника російського генштабу Герасимова і там зробив заяву, що з вісімнадцятої години, власне, дев'ятнадцятого квітня по дванадцяту години ночі там, двадцять першого квітня російська армія не буде вести якісь там бойові дії, наступальні дії, і він оголошує Великоднє перемир'я і чекає точно таких же кроків зі сторони України. Заява цілком очікувана, насправді, вона дещо неочікуваною просто виявилася для нашої влади. Очікувана в тому плані, що буквально напередодні Трамп багато говорив, і Рубіо, і натякав, і прямо про те, що Сполучені Штати можуть вийти, власне, з перемовного процесу, якщо вони не будуть бачити ніяких перспектив і ніяких змін у риториці обох сторін. Ну, він мав на увазі там Україну і, власне, Російську Федерацію. І тут Путін вирішив пограти в великого миротворця. Він, власне, зробив таку заяву про те, що Росія на це готова, і, ну, це розійшлося дуже швидко, до речі, по світовим медіа, що от саме Росія виступила з такою ініціативою, що поставила, власне, Україну в позицію, коли нам треба було відповідати на ті дії, які вже безпосередньо здійснила Російська Федерація. Відповідь, вона спочатку була, мабуть, не дуже, при всій повазі. Було помітно, що дещо розгубленими, мабуть, виглядали представники нашого військово-політичного керівництва, вони не знали, як точно реагувати, власне, на цю ініціативу. Зеленський свій перший виступ, коли зробив, він сказав про те, що Росія грається життям людей, те, що Росія маніпулює, не звертає увагу на те, що Україна з одинадцятого березня, і це повна правда, готова була на всеосяжне і повне перемир'я. Але ця заява, вона, до речі, світовими медіа була інтерпретована таким чином, що якби Україна відмовляється від перемир'я, Україна відмовляється від тієї пропозиції, яку, власне, зробив Путін. Тому Зеленський потім виступив ще раз, зробив ще одну заяву, і ця заява, вона була вже більш конкретнішою, і вона, по суті, якраз була заявою погодження на те перемир'я, яке запропонувала Російська Федерація. Ну, чому так відбулося, зрозуміло, щоб всі лаври миротворця в лапках не дісталися цьому кривавому диктатору, оскільки Путін ну, продовжує маніпулювати взагалі цим питанням, і він же ж, коли робив це оголошення, окремо звернув увагу на те, що він від Києва тепер чекає, від України чекає точно таких же дій. Тобто намагався поставити нас завчасно в позицію, де ми повинні були виправдовуватися. І воно спочатку так виглядало, але потім ситуація заради справедливості виправилася, коли Зеленський заявив про те, що ми готові це зробити. Більше того, більше того, він, по суті, сказав про те, що Україна готова і продовжити це перемир'я після двадцятого квітня. І ми готові його продовжити не на тридцять годин, як це, власне, робила Російська Федерація в цьому оголошенні, а продовжувати на, ну, набагато більший період. Давайте, наприклад, візьмемо там місяць або там два місяці. І отут тепер якимось чином вже на це треба буде реагувати, власне, Російській Федерації. Що стосується, власне, перемир'я безпосередньо на полі бою, воно є тут абсолютно фейковим, в тому сенсі, що е, обстріли або якісь там спроби штурмових дій зі сторони російської армії, вони насправді не припинилися. Так, їх інтенсивність дуже сильно зменшилася, і сьогодні вночі не було ніяких атак ні ракетами, ні, власне, там, шахедами по Україні. Було кілька тривог. Ці тривоги, скоріш за все, були пов'язані з розвідувальними безпілотниками, які Росія достатньо регулярно теж запускає в бік України. Тут, до речі, цікаве питання: перемир'я на такі розвідувальні дрони розповсюджується чи не розповсюджується? Ну, за логікою, взагалі, перемир'я як явище, яке буває під час війни, воно розповсюджується на все. Тобто ви не можете вести розвідку, якусь там дорозвідку, ви не можете займатися якимись іншими діями. Це означає повне припинення всіх дій, які мають щонайменше відношення, наприклад, чисто до військової складової. Під час перемир'я можна здійснювати різноманітні гуманітар... гуманітарні заходи, тобто там евакуація поранених або, наприклад, евакуація загиблих там з поля бою. Всі інші дії, вони сприймаються як порушення перемир'я. І в цьому контексті Росія перемир'я порушила і порушила, ну, практично відразу і продовжувала порушувати до сьогоднішнього ранку. Тим не менше, західні медіа, от знов західні медіа, в них джерела виявляються краще, ніж, наприклад, у наших медіа. Ну, це пов'язано, мабуть, просто з тим, що радники Зеленського, вони більше з іноземцями контактують і забувають про українських журналістів. Так от бі бі сі, наприклад, з посиланням на українське військове джерело повідомило, що українські війська отримали наказ припинити вогонь, але, і оце дуже правильний крок, Додумалися це зробити, але щось мені підказує, що це військове керівництво саме з такою ініціативою виступило, обов'язково документувати всі факти порушення перемир'я. Тобто ми не б'ємо по російським позиціям, але, власне, ну, після вісімнадцятої години дев'ятнадцятого квітня, але ми повинні збирати фото, відео, докази того, як, власне, Росія це перемир'я порушує, і за необхідності відкривати вогонь у відповідь. Теж дуже важлива історія, оскільки е, за часів початку президентства Зеленського, давайте так скажемо, були дані вказівки не реагувати на якісь там провокації, ну там з дев'ятнадцятого року я маю на увазі, не реагувати на якісь там провокації зі сторони Росії, і це призводило часто до поранення і, на жаль, навіть загибелі наших воїнів. І тільки з приходом вже головнокомандувача Залужного це, ну, безглузде розпорядження чекати на підтвердження від вищого командування, ну, можливості бити там у відповідь, тільки тоді ця безглузда заборона була знята. І військові отримали можливість, і це ще тоді, ну, зверніть увагу, не було повномасштабного вторгнення, повномасштабної війни. Отримали можливість бити тоді у відповідь, не отримуючи якийсь там дозвіл від вищестоящого командування. Так от, в даному випадку ми цих помилок не повторили, і це насправді дуже гарна історія. Станом на ранок двадцятого квітня, світлого свята, Зеленський зробив, ну, таку, ну, скажімо так, записав там коротке відео і записав, власне, в своїх соціальних мережах е, такий пост про те, що він отримав доповідь від головнокомандувача Сирського. І от е, станом на ранок двадцятого квітня було п'ятдесят дев'ять російських обстрілів, п'ять штурмових дій, е, причому в різних регіонах, в тому числі на території Російської Федерації, де проводиться оборонна операція Збройних сил України. Але, власне, росіяни атакували і безпосередньо територію України. Ну, а взагалі, наприклад, з шостої вечора дев'ятнадцятого квітня, от на ран, на ранок, по суті, навіть не на, не на ранок, а на ніч, там, з дев'ятнадцятого на двадцяте квітня було триста вісімдесят сім обстрілів, дев'ятнадцять штурмових дій російської армії, двісті дев'яносто разів росіяни застосували безпілотники. Ну, тобто ми бачимо, що моніторинг ведеться, моніторинг ведеться на достатньо високому рівні, і це насправді дуже-дуже правильна позиція. Тобто ми зараз повинні максимально зібрати всю інформацію, показати, що росіяни, попри свято і попри те, що вони кричать, що православні, все це порушують, і для них це не більше, ніж така маніпуляція. Але головне питання, яке на сьогоднішній день виникає, полягає в тому, наскільки ця маніпуляція спрацює і наскільки вона буде, скажімо так, впливовою або буде мати вплив безпосередньо на Дональда Трампа. Тому що, ну, давайте не будемо забувати, що головний, ну, головний об'єкт взагалі цієї заяви і цих дій Головний, ну, той, заради кого все це робиться зі сторони Росії, це безпосередньо Дональд Трамп. Знаючи Трампа, з точки зору його попередніх заяв і дій, він може це сприйняти як надзвичайно позитивну новину, сказати, бачите, що є певні можливості, можна насправді домовлятися, і ще на якийсь період, як мінімум, пролонгує власне ці перемовини, які зараз тривають щодо досягнення перемир'я. І тут складно сказати, це позитив чи негатив. Позитив, якщо дійсно перемовини будуть вестися і до них буде залучена Україна. Негатив тут полягає в тому, що росіяни можуть достатньо легко і надалі маніпулювати Трампом, роблячи отакі, знаєте, точкові певні дії, які в нього будуть викликати якусь там схвальну реакцію. Хоча в реальності, безумовно, ні на який мир, поки Росія, ну принаймні на тих умовах, які зараз обговорюються між Україною і нашими західними партнерами, Росія на таке перемир'я, на такий мир іти не бажає. Нам в цій ситуації треба, ну, бути готовими реагувати на якісь нові вкиди, на якісь нові заяви. І я дуже зараз сподіваюся, що вся наша дипломатична служба активно попрацює над донесенням до наших партнерів, передусім американців, оцієї інформації про всі ті порушення, які були зафіксовані під час перемир'я. Я боюся, що вони будуть і надалі, вони будуть ще сьогодні відбуватися до, ну, власне, до, до завершення доби. Путін, скоріш за все, потім виступить з заявою про те, що Україна там сама порушувала це перемир'я. Тобто оце треба перебити. Ми, в принципі, розуміємо, як далі буде розвиватися ситуація, і тому владі зараз треба не паски їсти, а, власне, готуватися до інформаційної такої кампанії, яка повинна мати однозначний результат. Тобто Захід повинен побачити, що Україна готова була йти на перемир'я, але Путін однією рукою його оголошуючи, другою рукою його ж порушував. Ну і найважливіше, треба і надалі прораховувати дії ворога, тому що те, що Путін міг би зробити таку заяву і, власне, оголосити про таке перемир'я, ну це не надто сильно треба було прогнозувати. Тут не треба бути, знаєте, якимось великим прогнозистом, щоб щось подібне е, отримати. Тим більше він і раніше так робив, потім він та ці перемир'я порушував, але принаймні заяви були. Тому до такої заяви нам слід було бути готовими і, власне, мати відповідь, яку слід, ну, відразу треба було оприлюднити. У мене просто склалося враження, що реакція вчора відбувалася з коліс. І це насправді не дуже гарний сигнал, який говорить про те, що навіть елементарні такі кроки ворога нам достатньо складно прорахувати. Ну, будемо сподіватися, що висновки з цього зроблені, і, власне, влада далі буде набагато більш оперативніше реагувати на всі ті закиди, на всі ті провокації, які буде робити Російська Федерація. Дякую, що сьогодні були зі мною. До зустрічі на каналі. Гарного свята і, сподіваємося, спокійного свята. І слава Україні!